Тепер працюватимуть на нових автомобілях. Комунальне підприємство ка те пе сімнадцять двадцять вісім поповнило свій автопарк новим транспортом. За словами керівника підприємства Сергія Марчука, оновлення техніки було вкрай необхідним, оскільки попередні машини вже застарілі, а відремонтувати їх можливостей немає.
Станом на зараз оновлення транспорту є вкрай важливим, тому що одною з головних проблематик є застарілі автомобілі, а також те, що вони білоруського виробництва, основна маса сміттєвозів, і їхній ремонт з кожним днем ускладнюється, тому що брак запчастин і або повні, повна їх відсутність. Тобто кожен ремонт затягується в часі.
Нове обладнання було придбане за кошти ка те пе. Аби оновити автомобілі, комунальне підприємство за згоди міської ради отримало дозвіл на кредит. Як пояснює виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, така можливість фінансової допомоги дозволить підприємству якісніше виконувати свою роботу.
Це саме ка те пе сімнадцять двадцять вісім придбало за власні кошти, тобто депутати міські надали дозвіл, щоб взяти кредит. Це є державний кредит під кредитування п'ять сім дев'ять на п'ять років. І ка те пе справляється своїми коштами. Тобто воно є прибутковим і воно в спромозі повністю оновити свій парк для того, щоб все-таки наше місто було краще і чистішим.
Так уже три нові сміттєвози готові до роботи. Водій ка те пе Валерій розповідає, новим транспортом задоволений. Додає, тепер робота стане якісніше, а виконувати її буде легше.
Ну, ці комфортніша машина, сучасна, можна працювати нове. Вже стара техніка вже вона ламається, а це вже,
Наскільки вони вам допоможуть в роботі?
ну, скоріше приберемо, буде місто чисте.
Ще однією особливістю нових автомобілів є те, що відтепер вони зможуть забирати і великогабаритні відходи, зокрема і різні будівельні матеріали.
Дана техніка перевагами є те, що вона може забрати як побутове сміття, так і великогабаритне, так і будівельне. Тобто ми можемо поставити цей контейнер, підприємець, фізична особа навантажує його будівельним сміттям, техніка приїжджає, його забирає. Він має високу вантажопідємність, він має можливість забрати повний кузов будівельного сміття.
Аби скористатися цією послугою, підприємцям варто лише сконтактувати із працівниками ка те пе сімнадцять двадцять вісім. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.